Так, всім привітик! Сьогодні у нас з вами друга частина нашого відео про проявлення, але сьогодні я хочу дати вам більш конкретні інструменти, щоб ви вже змогли їх реалізувати. Отже, дійсно дуже просто, так, ну або не просто для деяких проявитись. Але найбільш складніше це саме зробити ось це проявлення в інструменти, перевести, щоб вам приносило дохід. Тому проявлення без конкретних інструментів це може бути хаосом для вас перший час. І отже, я хочу зараз дати вам поради, щоб ви собі занотували, записали більш конкретні інструменти, щоб ви знали, тому що у вас повинна бути не тільки енергія, так, а стратегія. Дуже важливо стратегічно все прописати, придумати і знати, як робити. Тому якщо у вас, наприклад, у вас є енергія, так, на прояв, ви робите, ви проявляєтесь, але дуже важливо мати саме стратегію. Отже, сьогодні я також хочу вам дати, як правильно проявитись і які взагалі існують 5 інструментів прояву, і як правильно проявляти і показувати себе в блозі, щоб також мати з цього дохід. Отже, перший пункт – це визначити свій магніт. Що я маю взагалі на увазі, так, і що хочу цим сказати. Люди, вони не купують послугу, вони купують енергію, що стоїть за нею. Ви повинні знати, наприклад, я допомагаю людям і через яку енергію, так, який результат людина отримує. І це ядро вашого позиціонування. Отже, коли ви кажете людям, так, яку саме енергію вони купують, що за нею стоїть, який шлях, який результат, то вже люди йдуть на цю енергію і купують товар. Друге, створити контент-дзеркало. Показати не тільки результат, так, як я вже сказала також в першому пункті, а шлях. Дуже важливо показати свій шлях росту. Наприклад, ось я показала в своєму INSTAGRAM, можете зайти, подивитись, посилання також буде внизу опис під цим відео. Обов'язково зайдіть в мій INSTAGRAM і подивіться на мої сторінки, є хайлайти, моя правда, так, про історію про дідуся, історію про відносини з моїм нареченим, взагалі мою історію, як я почала проявлятися. Ви можете подивитись в хайлайтах. Це мій шлях. Чому я це показую? Щоб люди це бачили, так? Не тільки результат, не тільки мою точку Б, що зараз ось я сижу, проявляю, записую відео на YouTube, що проживаю в Іспанії. Ні. Люди, вони бачать, так, це картинка, яка може продавати, але дуже важливо показувати саме, що за цим було, взагалі, які людина проживала шлях. Тому Інший інструмент вашого проявлення, ви обов'язково собі повинні прописати саме ось цей результат. Перше, ще раз я хочу зробити наголос, це визначити свій магніт, яку енергію, так, що ви продаєте, що стоїть за нею. Друге, це показати шлях, показати, наприклад, які ви є, так, справжні, обов'язково. Напишіть, наприклад, пост або зніміть відео, там три речі, які у вас там, які давали вам страх раніше, три речі, які ви боялись зробити у вашому бізнесі, або там три речі, так, які ви боялись зробити, вам принесли вони результат. Це виглядає ефект дзеркала. Люди, вони впізнають саме себе у ваших дописах, у ваших відео, і тоді вони більше вам довіряють. Третій пункт – це говорити про свій продукт щодня. Навіть якщо це просто сторіс, так, кожен день ви повинні нагадувати, що ви існуєте. Кожен день ви повинні заявляти про себе, про свій продукт, про свою послугу. І повірте, тоді ви побачите, як світ він почне реагувати на вас, бо ви нарешті даєте сигнал. І ось саме ці пункти дуже важливо виконувати, тому що саме в даному пункті, так, проговорити про свій продукт щодня, існує така формула. Це проблема клієнта, клієнт відчуває, що в нього є проблема. Він бачить рішення через ваш продукт, який ви проговорюєте в себе в сторіс, також ви показуєте свій шлях, яку емоцію, яку енергію приносить продукт, так, і, звісно, що клієнт потім у вас купує товар після.
Послуги і
Четвертий дуже важливий пункт в проявленні, так, в інструментів – це використовувати енергетичну точку продажу. Що я хочу, яку я тут пораду хочу вам дати? Так, якщо ви, наприклад, йдете записувати сторіс, йдете записувати відео, зупиніться на буквально 30 секунд і зробіть намір, подумайте, відчуйте, навіщо ви це робите, з якою ціллю. От, наприклад, так, з якою ціллю я записую ці відео? З ціллю, щоб більше людей могли побачити, щоб донести до вас інформацію, наскільки важливо проявлятися, які інструменти я проявлені.